Це хороший велик. Геркулес.
Де воно?
Я найду, пошукаю.
А ну йди шукай. Воно ж таке вовк.
А, я понял.
Ти його купив?
Блядь, як в'їбашу зараз.
Ти його купив, його не було там, чого хочеш.
Йди нахуй!
От ти вредний дід.
Дивись наскільки.
Скільки стараєшся, щось робиш, і ти все недовольний.
Стараюсь.
Зараз краску вкраде.
Хуй вкраде. Ну, вони на мене вкрали, блядь.
Та не вкрали, їм то треба, дід. Вони ж помагають.
Помагаю?
А ну побіжи з тої сторони відновити, добре?
Я бачу.
На.
На це во чого ти не, ви, не виключаєш? Іди сюди.
Що?
Світ, нахуй. Нахуй.
Ні, то ж я ж е, за нею буду робимо, буду робимо за нею.
А, ні.
А що таке сталося?
Хуй його знаю, щось її там.
Ні, щось може. Це, це за малину, да? Що ти малину накрав, така вона.
Не, кух.
Через малину така штука, да?
Що ти їбеш? Йди її, пизді.
Так а чо, що сталося, я не можу поняти.
А я не знаю, вона хоче в'їбало, напевно.
Ти, нащо ти малину в неї крав?
Вона мене нахуй. Що ти пиздиш, дурак?
О, тепер все, дід, вкрав малину, і тепер вона тепер буде ображатися на тебе всю жизнь.
Яку малину?
Ти ж в неї малину вкрав.
Хай йде нахуй віці, що я її не бачу.
Ви посварилися чи що?
Прийшло, блядь, і скандали робити.
А чого?
А я не знаю, ти іди спитай, якого ти хуя втік.
А я тобі казав, не треба, дід, малину їсти. Казав тобі.
Іди віце нахуй. Іди до хати.
Будеш битися?
Я її, блядь, задушу нахуй.
Ремінь де?
Який?
Ремінь де?
Ти десь був.
Дивися, во. Ні. Дивися.
Це, це ти його переставив.
Та він перекладає, подивись, що він робить.
Де ремінь?
Я хуй його знаю де. Що ти ходиш тим, тим срати в мене?
Де ремінь?
То забери цього, студент.
Що?
Хуєм.
Я не, я, я не, я не, я не йшов. Я не йшов.
Ти бачиш, блядь.
Все.